Тебе там картина? Ти малюєш? <gasps> Єбать! Іди нахер, сука! Лиш повзе, блядь. Так, блядь, я ж вирву навушники нахер, ви шо? Чекай. Що значить пс? Що значить пс? Я зараз накидаю банвордів. Уже знаю, уже з бджолами була така ситуація. Я вже накидав. Якщо що, засуджуйте одразу. Одразу за. Вона за кроваттю! Вона дивиться на мене, я бачу тебе! Я тебе бачу! Ти паскуда! Пошла нахер! Ну будьте готові, що я буду орати. Я можу орати дуже голосно. У мене стоїть обмежувач, но можу випадково оглушити. А, сука! Іди нахер, блядь, ти. Я не злякався взагалі. Я даже не злякався. Я знав. Я знав, що так буде.